Усім привіт! Сьогодні розглядаємо ось таку красу. Це задача з параметром за ЗНО 2012 року. Значить, що тут нам дається? Запитують, за якого найменшого значення параметра А ось це ось все рівняння має хоча б один корінь. Значить, хоча це рівняння і виглядає таким громістким, і спочатку може і не ясно, що з ним робити, але в кожній задачі з параметром завжди є якась своя ідея. Да? Тобто просто в тупу казати, от давайте ми тут піднесемо до квадрата чи до четвертого степеня, щоб позбутися кореня. Тут такого робити не треба. Тут треба звернути на щось увагу, щось таке цікаве помітити. І справді можна звернути увагу на те, що тут багато коренів, і, зокрема, отут, бачите, є майже однакові корені. Там корінь з х-3, там тільки єдине що, тут у нас корінь четвертого степеня, а тут корінь квадратний. Як за це можна учепитися, ухватитися? Ну, як варіант, можна ввести заміну. Сказати, корінь четвертого степеня з х-3, це в нас буде t. Тоді звідси очевидно, що ось це буде t в квадраті. І давайте виразимо x. Значить, він дорівнює, що тут t до четвертого степеня, і перенесли трійку. Все, тепер перепишемо це рівняння з урахуванням всіх цих замін. Виходить у нас тут корінь з чого виходить? З t в четвертому плюс 3, далі мінус двійка і плюс 2t в квадраті. Ось такий виходить корінь. Ну і все інше переписуємо, як воно є. Плюс 14 мінус 2а на t, плюс 32, і я 6а одразу сюди перенесу. Мінус 6а напишу. Далі, трошки причешемо ось це діло, що у нас тут знаходиться під коренем. Скажемо, що це t в четвертому степені плюс 2t квадрат. І тут видно у нас 3 мінус 2 дають одиничку. І прям очевидно, що це все згортається за формулою скороченого множення. Що це у нас t квадрат плюс 1 получається в квадраті. <clears throat> І одразу можемо сказати так, дивіться, це ж виходить у нас під коренем знаходиться вираз в квадраті. А є таке правило, що корінь з а в квадраті дає нам модуль а. Да, тобто ми не просто перебираємо корінь і квадрат в цьому випадку, а саме от таким чином додаємо модуль. Тільки якщо квадрат знаходиться всередині. Да, тобто, якщо він не ось тут знаходиться ззовні, да, тоді ми просто перебираємо корінь і квадрат, і ніякий модуль не ставимо. А якщо в нас квадрат всередині, то тоді ми <clears throat> ставимо ось цей модуль.
Так, що тут виходить в нас? Тоді виходить модуль з t квадрат плюс 1, а все інше далі перепишеться, як воно є. Я його просто перекопіюю сюди і все. І одразу ж звернемо увагу на те, що таке t квадрат плюс 1? Ну, t квадрат – це щось невід'ємне, правильно? 0 або щось додатнє. А якщо ми до цього числа ще й додамо одиницю, то воно тим паче буде невід'ємним, а отже нам модуль, в принципі, і не потрібен. Да? Тоді у нас буде ось такий вираз. Що тут ми можемо одиничку до 32 додати, вийде 33 у нас ось тут. І от, власне, все. Маємо квадратне рівняння, і я вам пропоную його розв'язати. Знайти його корені. На чому то спершу дискримінант давайте порахуємо, який він вийде. Давайте я отут двійку винесу, тоді це вийде 4 на 7 мінус а і в квадраті. Мінус 4 на... Давайте одразу напишу тут плюс, і тут 6а мінус 33. Зміню знак. Ось таким чином. Окей. Тоді я четвірку, в принципі, винесу повністю за дужки, да? Так, це я розкрию. 7 мінус а в квадраті, це у нас 49 мінус 14а плюс а квадрат. Далі плюс 6а мінус 33. Так, і виходить у нас 4 на, що тут, а квадрат, мінус 14 плюс 6, що це у нас виходить? Таке як мінус 8, да? Так, а получається. І тут у нас плюс, а ну дивимося уважно, 49 мінус 33, це в нас получається 16. Да, і видно, що це згортається за формулою скороченого множення. Красиво получається 4 на а мінус 4 і в квадраті. Ось таким чином. Ну, якщо дискримінант вийшов красивий, то цілком імовірно, що ми все розв'язуємо правильно. Далі розв'язуємо, шукаємо корені, t дорівнює, пишу 2а мінус 14. А тут можна написати так, або плюс-мінус. Беремо корінь, виходить 2 на а мінус 4. Або ж можемо написати просто плюс, або мінус, як хочемо. І отут буде модуль. Чому так? Я вже в одному з попередніх відео про це розказував. У нас там виникала така ситуація. Значить, коли в нас тут стояв плюс-мінус, корінь дискримінанта, а дискримінант сам по собі має в собі отакий от квадрат. Квадрат якоїсь змінної. Тут у нас виходить корінь з а мінус 4 в квадраті.
Тоді, знову ж таки, за ось цим ось правилом у нас отут виникне модуль. І тут такий нюанс, що... Зараз я приберу квадрат. Тут такий нюанс, що, в принципі, писати ось тут модуль, а ось тут плюс-мінус, ну це, скажімо так, тавтологія в певному сенсі. Знову ж таки, там можна це обґрунтувати більш так детально. Можете подивитися в одному з перших відео, я це показував, пояснював. А зараз ми просто ось так напишемо тут. Модуль а мінус 4. Так, тоді що у нас виходить? Ділимо це все ще навпіл. І виходить у нас а мінус 7 плюс... Давайте все-таки плюс-мінус, це мені так буде зручніше на нього дивитися. Тут а мінус 4. Все, тоді виходить, якщо в нас ось тут стоїть мінус, то що у нас тут, який буде вираз? А мінус 7 мінус а, там мінус на мінус плюс 4. Виходить, ашки скорочується, і мінус 7 плюс 4 це виходить мінус 3. З іншої сторони, якщо ось тут плюс, то що тут у нас? А мінус 7 плюс а і мінус 4. Виходить 2а мінус 11. Окей. Тобто ми розв'язали ось це ось рівняння. Але взагалі-то у нас же початкова змінна була не t, а х. Да, було б непогано повернутися до х. І тут ми якраз пригадуємо, що а що таке взагалі t? T – це в нас корінь, причому корінь парного степеня, да, це корінь четвертого степеня. А отже, ця величина має бути додатньою, да, тому що ми, коли розглядаємо якісь рівняння, то ми, взагалі кажучи, маємо на увазі, що це все у нас функції, да? Функції одне одному дорівнюють. А отже, ось це теж функція, а вона набуває тільки додатних значень. Просто за визначенням. Так от, у нас t має бути більше або дорівнює нулю, а отже, оця от мінус трійка нам вже не підходить. Все, ми її відкидаємо, вона менше, ніж 0. Тоді ми кажемо, ага, якщо в нас t більше або дорівнює нулю, то стало бути 2а мінус 11, воно ж дорівнює t. Значить, воно теж більше або дорівнює нулю. Все, звідси ми кажемо, що доволі очевидно, а більше або дорівнює 11 других, тобто 5 з половиною. І яке було питання у нас тут? За якого найменшого значення параметра а рівняння має хоча б один корінь? Бачимо, що найменше число, яке задовольняє ось цю ось нерівність, це 5,5. А отже, відповіддю буде або 11 других, або 5,5. Підписка, лайки, всі діла.